Ранкова зарядка на День Незалежності. двадцять четвертого серпня у Борисполі розпочалося із спортивних змагань. Відкривали баскетбольний турнір. Цього разу для глядачів майданчику облаштували трибуни. Ще один майданчик, щоправда дитячий, відкривали на вулиці Дзержинського, поряд із муніципальним театром.
Відкрити дитячий майданчик.
Тетяна Охріменко – мати шестирічного сина. Мешкає у будинку поряд. Каже, раніше водила дитину гуляти до парку.
Тут було захаращене місце, е, бур'яни росли, тобто мусор тут був. Але зараз це все прибралося.
Міський голова Анатолій Федорчук зазначає, за останні чотири роки відкрили близько шістдесяти майданчиків. Наразі працюють над встановленням нових.
Хочу сказати, що тут ми будемо встановлювати ще додаткові елементи. От, і на День міста ми хочемо також порадувати малечу і відкрити ще один дитячий майданчик в парковій зоні і ще один дитячий майданчик в приватному секторі.
Не лише на гойдалці покаталися, а й на виставі побували. Муніципальний театр підготував для дітей сюрприз за участю гостей із Києва. Розважали малечу ляльковим шоу та конкурсами.
Це Народний театр ляльок. Ми з ними працюємо вже півроку, і ми запрошуємо їх на вистави лялькові. І коли я сказав, що ми будемо відкривати цей майданчик, вони сказали, а як же ж ми допоможемо?
Червона стрічка, ножиці та склянки. Відкриттям бювету продовжилась двадцята річниця незалежності України. П'ятий бювет у рамках програми «Чиста питна вода» відкривали на вулиці Шевченка. Освячував настоятель Свято-Іллінського храму Української православної церкви отець Олександр. Леся Карпенко, Вадим Довбиш, Ігор Романенко. Новини, телеканал «Бориспіль».